Поляк Томаш Шенкевич на фестиваль приїхав із друзями. Створили інсталяцію з льоду. Спочатку у повітряні кульки набрали підфарбовану воду. Коли рідина замерзла, крижані кулі повісили на дерево. Митці переконані, саме так виглядають краплі дощу.
Ми намагалися створити такий образ, який закарбується в кожного у пам'яті про цей фестиваль.
Zorganizować przestrzenny obraz, który jest pod tytułem Wspomnienie.
Різноманітні об'єкти з природних матеріалів та малюнки на снігу створювали протягом трьох днів. Для виготовлення міфічних елементів митці застосовували звичайні лопати, серпи, сапки, мотузки та навіть трактор.
Фестиваль має свою власну концепцію, то є концепція міфогенезу, що є продукція міфу, і художники, вони нібито проєктували свої власні, своє власне бачення цієї теми на територію давнього скіфського городища.
Фестиваль «Міфо-генез дві тисячі тринадцять» закритого типу. Відвідувачів туди не пускають. Творіння митців їм показують вже сфотографованими.
Подобається, тому що це просто незвично, це красиво, по-друге, і це якось воно трошки, як би мовити, в іншому напрямку заставляє думати людину.
Добре, що є така змога подивитись, що люди роблять з допомогою таких от природних матеріалів.
Після виставки світлин у Вінниці митці повезуть їх до Києва, Запоріжжя, Сум, Львова, а згодом і до Польщі. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.